Ситуація у Покровську критична. Російські війська просочилися у місто, ведуться вуличні бої, а логістика для наших захисників ускладнена ворожими дронами. Про це заявляють самі представники Збройних сил України. Якщо ворог захопить Покровськ, це може змінити хід війни на Донбасі. Що каже наше командування? Як ми рятуємо ситуацію? І чому українські волонтери заговорили про ризик захоплення інших міст? От давайте з усім цим будемо розбиратися в цьому випуску. Непростому випуску, друзі, але важливому. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. І щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. Отже, як я вже сказав, захисники Покровська заявляють про те, що у місті критична ситуація. Так от, за даними офіцерів двох бригад, які поспілкувалися з виданням «Українська правда», нині у місті перебуває щонайменше двісті п'ятдесят російських окупантів. Вони ведуть стрілецькі бої на вулицях. Ще в серпні ворог повторно проник у Покровськ, створивши кілька точок накопичення біля залізниці, між Покровськом і Гришиним, а також на лінії Даченське, Новопавлівка, Гнатівка. Один із захисників розповів, що наша піхота практично відрізана від управління. Бійці тримають позиції без ротацій по два з половиною – три місяці. Логістика – це справжній виклик, каже він, тому що дороги контролюються ворожими еф пі ві-дронами на оптоволокні, дронами-ждунами і дистанційним мінуванням. Вдумайтесь, для того, щоб доставити боєкомплект, дрони, провізію і все інше необхідне, бійцям доводиться долати десять, а інколи п'ятнадцять кілометрів пішки. І весь цей шлях, друзі, як ви розумієте, під постійною загрозою. Щодня хтось гине через міни, через атаки дронів. Інший офіцер, до речі, також додав, що Покровськ сиплеться, цитую, швидше, ніж очікували. Оце реально страшна заява. Якщо місто впаде, гарнізон у сусідньому Мирнограді опиниться у пастці. Чому? Тому що логістика туди – це двадцять кілометрів, які майже неможливо подолати, кажуть хлопці. Тепер щодо Мирнограду. В цьому місті супутнику Покровська ситуація не набагато краща. Офіцер із позивним Алекс підтверджує, що обстановка нині вкрай складна. Він каже, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця цього року, може вирішитися доля обох міст – Покровська і Мирнограда. Алекс зазначає, що росіяни перебільшують, звичайно, свої успіхи у зведеннях, але Сили оборони України тимчасово стабілізували ситуацію. Ворог вперся в рубежі, які не може подолати для повного захоплення міста. В цьому це найприємніше, так що можна сказати, в цьому, власне, суть новини. Ситуацію дещо вдалося стабілізувати. Проте, знову повертаємось до логістики. Логістичні проблеми нині залишаються ключовими для Збройних сил України. Забезпечити передній край оборони майже неможливо, каже Алекс. І він, значить, повторює, що якщо Покровськ не втримають, Мирноград опиниться в ізоляції, і це може призвести до втрати обох міст.
Що про все це пишуть аналітики з Інституту вивчення війни, з Американського інституту вивчення війни? Значить, у себе в звіті, перше, вони підтверджують, що російські війська просунулися в західній і центральній частинах Покровська, зокрема вздовж залізниці, про що я вам вище розповів, але повністю вони не контролюють місто. Росіяни діють невеликими групами піхоти, утримуючи при цьому ізольовані позиції на південь від залізничної лінії. І яка у них мета? Їхня мета полягає в тому, щоб не дати нашим українським військам використовувати ці території і створити умови для майбутніх наступів. Водночас, друзі, Сили оборони України активно протидіють. Геолокаційні кадри показують, що наші підрозділи завдають ударів по російських диверсійних групах. Я в попередньому випуску про Покровськ розповідав про те, що як тільки просочилися окупанти в місто ДРГшками, ми їх знищили, ми їх ліквідували, але, на жаль, до цього вони розстріляли наших цивільних. Перегляньте обов'язково, хто не дивився попередній випуск про Покровськ. Значить, аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що у Мирнограді українські війська відбили атаки на східних і північних околицях, не дозволивши ворогу проникнути у місто. Позиції українців і росіян в Покровську переплетені, що ускладнює прогнозування, коли ворог може повністю захопити місто, пишуть вони. Це може тривати місяці, якщо фланги залишаться стабільними. Що, друзі, говорять в нашому командуванні? Значить, начальник управління штурмових підрозділів Валентин Манько запевняє, що українські війська повністю контролюють Покровськ. Наші штурмовики зайшли в місто, проводять зачистки, каже він, і вони це роблять для того, щоб нейтралізувати диверсійні групи ворога. Манько каже, що Покровський напрямок нині один із найважчих через саме концентрацію російських сил. Це правда, тому що там російської сволоти найбільше, якщо ми порівнюємо з іншими напрямками на фронті. Але українські війська, каже Манько, провели успішну операцію. Ця операція дозволила переграти ворога на тактичному рівні. Водночас моніторинговий паблік Deep State повідомляє про те, що сили оборони відкинули ворога біля Кучерового Яру. Проте росіяни просунулися в районах Гродівки, Володимирівки і Степногірська. Начальник служби інформації чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Азов» Максим Бакулін розповів, що ворог застосовує так звану тактику шахів. Він відволікає увагу, розріджує наші позиції дронами і жертвує величезною, просто гігантською, позахмарно великою кількістю піхоти. Погода, каже він, також впливає, так було завжди. Противник накопичує сили і готується до нових атак. З приводу погоди, тут зрозуміло, фактор погоди завжди відіграє одну з ключових ролей на полі бою. Але, друзі, що мене збентежило, коли я готував цей матеріал, на тлі всіх цих подій, відома волонтерка Марія Берлінська, до речі, до неї абсолютно неоднозначне ставлення в суспільстві, але, ну, зрештою, вона ну, має певну інформацію. І от вона заявляє, що фронт в Україні на межі прориву через брак піхоти. За її словами, російська піхота проривається крізь наші позиції, іноді на десятки кілометрів у тил. Вона каже, що на кілометр фронту лише чотири сім наших бійців. І це нереально контролювати сто п'ятдесят або там двісті метрів одній людині. Вона зазначає, що росіяни, росіяни мають перевагу в дронах, росіяни мають перевагу у живій силі, і на одного нашого бійця припадає п'ять або навіть сім окупантів. І от вона попереджає, що якщо нині не зупинити ворога, під загрозою опиняться такі міста, як Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків і інші міста. Вона закликає українців допомагати армії донатами, волонтерством, підтримкою. Зрештою, всі ми до цього закликаємо, друзі. Це зараз дуже важливо, тому що дійсно ситуація дуже і дуже складна. Але давайте скажемо чесно, що деякі військові вважають її оцінку, і, до речі, я також, хоча я не військовий експерт, але деякі військові вважають оцінку Берлінської перебільшеною. Чому? Тому що великі міста тримаються, але дійсно проблема є в дефіциті, в дефіциті піхоти, тому що це надзвичайна проблема. От Бахмутський демон, є такий паблік, наш військовий, повідомляє, що ситуація складна і як вона зміниться, залежить, звичайно, лише тільки від нас. Росіяни беруть найманців, а ми що? Підходи до війни треба міняти. До речі, щодо найманців, щодо відповідних контрактів з ними, я робив окремий випуск. Перегляньте, будь ласка, обов'язково на шикарному прикладі щодо колумбійців, які в тому числі, звичайно ж, з нашими силами оборони звільняли Сумщину і продовжують там воювати. Перегляньте, будь ласка, обов'язково. Тому, друзі, тут треба сказати, що ситуація в Покровську, ситуація в Мирнограді залишається напруженою, але наші захисники зараз роблять, просто повірте, можливе і неможливе для того, щоб стримати ворога. Титанічними зусиллями без перебільшення. Вони воюють у надскладних умовах, без ротацій, під ударами дронів, з проблемною логістикою, але тримаються. Тому, подивіться, Покровськ – це не просто місто, це символ нашої стійкості, тут без перебільшення, і кожен з нас може допомогти донатом на дрони, волонтерською роботою, просто поширенням правди. Так? Тому, друзі, ситуація нині є такою. Я хотів би подякувати вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. І, звичайно, попросити вас написати в коментарях, що ви думаєте з приводу ситуації, що нині склалася на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Спасибі, що додивилися. Бережіть себе і до зустрічі.